У ніч проти шостого жовтня пролунали потужні вибухи у Феодосії. Українські дрони вдарили по найважливішій нафтобазі окупованого Криму. Її загальна спроможність складає двісті п'ятдесят тисяч тонн пального, що може зберігатися одночасно. Після серії прильотів зайнялися резервуари з паливом. Заграву було видно за десятки кілометрів. Феодосійський нафтотермінал під ударом вже не вперше. Саме завдяки йому Росія забезпечує пальним війська на південному напрямку. Моніторингові канали повідомляють, що після попередніх атак із тридцяти чотирьох резервуарів цілими залишилися лише двадцять два. Раніше на його території окупанти розмістили систему П П О «Панцир С один», однак їй не вдалося перехопити нові удари.
Це багатофункціональний технологічний комплекс для перевалки нафти і нафтопродуктів із залізничних вагонів цистерн на морські судна і назад, а також автомобільний транспорт, задіяний у забезпеченні окупаційної армії російського агресора.
Цієї ж ночі вибухи прогреміли в російському Дзержинську Нижньогородської області. Під прицілом завод імені Свердлова – один із ключових елементів російського військово-промислового комплексу. Мінімум тридцять відсотків виробництва становить оборонна продукція, ще стільки ж – вибухові речовини. Водночас на Білгородщині частина регіону зосталася без світла. Російські телеграм-канали повідомляють про блекаут у кількох населених пунктах.